Уперше напередодні окупанти ер еф для ударів по Харкову використали надпотужні ФАБ п'ятсот. Постраждало п'ятеро громадян. Офіс Генерального прокурора інформує. За даними слідства, двадцять сьомого червня близько п'ятнадцятої години Збройні сили ер еф завдали авіаудари по Київському району Харкова. Одна із ФАБ п'ятсот влучила у стіну приватного житлового дому та не здетонувала. Служби Де Ес Ен Ес вийняли підривний пристрій і витягнули з подвір'я нерозірваний снаряд. У повідомленні Офісу Генпрокурора зауважують: у будинку на момент влучання знаходився десятирічний хлопчик. Він, на щастя, не постраждав. За процесуального керівництва Київської окружної прокуратури міста Харкова розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. В Офісі Генпрокурора додають, що прокурори та слідчі поліції вживають усіх заходів для документування воєнних злочинів, вчинених Збройними силами ер еф.